Всіх вітаю! Нарешті і в наші краї завітала грибна осінь. Дуже довго ми чекали дощів. Літо продовжувалось і вересень, і жовтень, і от нарешті у листопаді місяці ми вирішили провідати, розвідати свої грибні міста, де ростуть осовики, по-русски це подосиновики. І ось бачите, яка находочка. Ми натрапили на чудову галявинку молоденьких пiдосовикiв. Я дуже полюбляю ці гриби. Звісно, свій товарний вид вони не дуже довго тривають, вони такі більш гарні, коли ростуть не зірвані. А як набереш їх повне лукошко, повну корзину, виходиш з лісу, а вони вже такі аж на вигляд, як будто і пару днів пролежали в тій корзині. Але ж збір їх це так захватує, це, знаєте, як якийсь квест. Це обов'язково якісь такі дерева, десь якісь трава. Тут, бачите, в високій траві, але який він чудовий, який він гарнесенький. І ряд поряд іще. Шляпки такі чудові. Я так даже здивована, невже це вони за пару днів після дощів так виросли. Треба було зарані їхати сюди. Є дощі, нема. З учетом того, що пiдосовики поважають вологу почву, тут є недалечко болото, вони, грибниця своє потягне, вони маленькі, але, мабуть, тут росли. Тому що, бачите, ось, ні, ну цей не старенький, просто я його зломила, коли доставала. Трава так хорошо переплетена, перекручена, вона вже дуже висока і багато опавшого листя. Момент, який заважає їх розгледити, побачити здалі. Але дивіться, які вони чудові, чистенькі ніжки, та й шапочки такі загорілі під сонечком. Дуже хороші гриби. Всім пропоную, у кого є свої якісь такі, знаєте, міста, в котрих ви збирали ці грибочки, проїдьтесь, не чекайте того, що підуть дощі, тому що поки підуть ті дощі цього року, то й морози вдарять, то точно вже нічого не застанете.
А грибочки зростають, природа нам дає можливість їх зібрати, ліс одарює своїми дарами. Обов'язково заходячи в ліс, здоровкайтесь. А виходячи, якщо ви навіть знайшли один грибочок, кажіть йому дякую. Це залог того, що наступний раз приїдете, а він вас буде вітати своїми дарами. А ми трошки далі підемо. Так от, де вони ростуть. Я зазвичай, якщо бачу, так, знаєте, гілля стареньких сосен або осики, зложені докупи, ото там 100%, 101%, що там будуть пiдосовики. І от теорію свою на практиці підтверджую, показую вам. Бачите, оці такі гілочки, сучки, вони зложені, вони складені. Я не знаю, їх як в лісі, як будто хтось складав туди. І які, бачите, шляпочки червоні. Це все ті грибочки, котрими я на сьогоднішній день зацікавлена, котрі я сьогодні збираю. Це осовики. В лісі я не дуже довго, але потрошку мій кошик наповнюється. Я задоволення від цієї сьогоднішньої тихої охоти ловлю, скажімо так, кайфую від всього цього. Чудові грибочки. Кожен зірваний грибок приносить насолоду. Деякі грибники мене осуджують за те, що, знаєте, вириваю з корінням. Кажуть, ой, та на той рік, на наступний рік там зовсім нічого не буде, вона варвар. Та ні. Гриби розмножуються не корінням. Якщо так зрізаєш, ножка та прогніває і нічого з неї на наступний рік не виростає. Гриби спорами розмножуються, там під шапочкою знаходяться такі спори, от вони розлітаються, проливаються дощами, попадають в почву, і ото з них починає зароджується грибничка, і вона починає рости. Не обов'язково на наступний рік, а можливо навіть через рік появляються грибочки. От такі тут, бачите, мухоморчик зустрівся мені. І отакі осовики, які вони чудові, ай-яй-яй.
Знаєте, дощ був позавчора, але ґрунт іще вологий, в мене вже всі коліна мокрі. Тому що, я ж вам кажу, ці гриби, от бачите, от в таких хащах треба збирати. А тут не завжди в повний ріст пройдеш. Треба десь підлізти, десь пролізти, десь на колюшках пройтись. Ну, в общем, такий квест свого роду, який приносить насолоду. Дивіться, який грибочок попереду я знайшла. Ой, офігеть. Добираюсь до нього. Та там ще я бачу поряд росте. І ще один бачу. О, чудово, чудово кольорово. Щас я їх всіх дістану. Не зазря ж я сюди приїхала. Буду вже в метрі від цілі, то не достати, то гріх. Погляньте, який він класний, такий весь збитий, ніжка біла, світлесенька. Зараз достану ніж, та, мабуть, на зрізі подивлюсь. Я впевнена, що він не червивий, але ж вам треба, мабуть, показати, що не зря я його достаю. Отам іще один зараз дістану. Погляньте, погляньте, яке це чудо. А обман зріння іноді підводить, листячко берест, і осики тут осипалось, таке теж забарвлене в кольор шляпки, то іноді з пантелику збиває. Корзинка моя потихеньку наповнюється. І ось так, наскільки вона наповнена. Чудово в лісі, я вас запрошую до лісу, і будьте в лісі ввічливими. Всіх до нових зустрічей!